Кохана, я просто хлопчина з сіренького міста на річці. Мене не знімали у стрічці, і в татка маленька хатина. Я зовсім не знаю, як треба, потреби були невеличкі, але задля тебе, для тебе, але задля тебе, для тебе. Злечу аж до неба, де зорі, такі, як ти любиш, яскраві, несу тобі їх у долонях, а раптом вподобаєш, скажеш, ти в мене найкращий, ти здатен, з тобою щасливою одразу. Мільйонами пострілів свята, салютами вдарять гармати. Без тебе цей світ бід і втоми, ні сісти, ні впасти нема де. Без тебе незатишно вдома, облави, застави, засади. Шукав тебе всюди, ти ж поруч, де б тільки не був, все з тобою. Не дай тобі, Господи, горя, бо щастя за руку журбою. Лети аж до неба, де зорі, такі, як ти любиш, яскраві, несу тобі їх у долонях, а раптом вподобаєш, скажеш, ти в мене найкращий, ти здатен, з тобою щаслива одразу. Мільйонами пострілів свята, салютами вдарять гармати.
Зараз для того, щоб почати цей вечір, я запрошу кохану і наречену Максима, поетесу і теж військову Оксану Рубаняк Ксену.
Доброго вечора. Я дуже вдячна кожному з вас, хто прийшов сьогодні на цю подію. Ця подія Макса. І я впевнена, десь там з неба він точно дивиться на нас, тому що ми вже чотири рази бігали з книжками, і зараз сонце. Все-таки він нам сприяє. Ця подія – презентація його дебютної збірки, єдиної і, напевно, безцінної, яка вийшла через п'ять місяців після його смерті.
Коли ми розмовляли, якою має бути збірка, він сказав фразу: «Якщо я загину, видай, будь ласка, збірку, тому що ти маєш всі напрацювання, ти маєш всі матеріали, зроби це». Я відповіла: так, я видам, хоча, напевно, ні я, ні він тоді не думали про серйозність цих, цих речей і що колись це може бути правдою. На жаль, це сталося так, але його книжка теж є. Максим писав: «Я хочу, щоб ці слова стали для вас світлом надії, каталізатором дій або тихою підтримкою у хвилини роздумів. Вони створені, щоб торкнутися душі, щоб нагадати, що навіть у найскладніші моменти є місце для сили, гідності та краси». Який був Максим? Перше, що мені приходить в голову, він був геніальним. І це без перебільшення. Він був геніальним в роботі, геніальним в стосунках, геніальним в стосунках з іншими людьми. Він дійсно, як військовий, був професійним. Це його колеги можуть підтвердити, які сьогодні з ним. Він був дуже людяний. Найбільше, що мене вражало, якщо говорити там про його, Максима як про воїна, те, що він надзвичайно переживав за своїх людей, за свій особовий склад. Попри це, він був дуже турботливим, дуже добрим. Я йому часто казала, що ти занадто хороший для цього світу, тому що таких хороших людей дійсно мені не доводилося зустрічати. Це найбільш чесна, слива, щира, правдива людина, яку мені доводилося зустрічати. Дуже щось там мені відео.
Бойовий наказ командира роти.
Не чіпай мене, я заговорений, я молитвами убезпечений.
В Збройних силах я з чотирнадцятого року. Ми просто робимо свою роботу. І це, типу, нормально для військових, тому що, ну, коли смерть і життя, воно так, на короткій грані, це важко. Але нічого, справляємося, мусимо.
Може, в дзеркалі обмілівших забутих озер побачу, що ти живий, що дух твій не вмер.
Запрошую всіх вшанувати хвилиною мовчання Максима Ємця «Єнота».
Збірка «Наше ратне діло і роздуми про вічне», вона повністю була затверджена Максимом до моменту його загибелі. Всі вірші, які є в книзі, всі ілюстрації, які є в ній, затверджені Максимом особисто. Ця збірка вміщає в собі війну і любов, як він її описував. Мені пощастило практично всі вірші чути з уст героя. А у вас буде ця можливість почути з його збірки. Максим казав, геніальні люди живуть дуже мало. Це він сказав, коли ми виходили з вистави про Симоненка. На що йому я відповіла, не всі, ти будеш жити дуже довго. Але він був правий, геніальні люди так мало живуть.
Я люблю тебе любити.
четвертого лютого о дванадцятій нуль шість Максим написав: «Ти дала мені мотивацію розвиватися в цьому напрямку про вірші. А я не розуміла, як може бути інакше», відповіла йому. «Твої тексти йдуть з душі, твої тексти про людей, твої тексти ранять і зцілюють, надихають і мотивують». четвертого лютого Максим загинув, але не загинула пам'ять про нього. За декілька хвилин до його смерті, ну, ми ще листувалися, і в, і в тринадцятій двадцять шість він надіс-, я йому надіслала останнє повідомлення, перед цим він надіслав мені посилання на поезії і сказав, що там, де він був, тут, де я дуже важко засинати, треба слухати ці поезії перед сном. тринадцятій двадцять шість було моє останнє повідомлення, де я йому написала: «Я хочу, щоб ти нарешті заснув в моїх обіймах». Це було останнє повідомлення, яке він прочитав. Це було останнє наше листування. Але Максим живе серед нас, він живе в наших спогадах, в наших думках. Він живе тут, сьогодні, серед нас. Максим постійно казав, що я сильна, і що тільки біля нього я можу бути, ну, що біля нього я можу бути слабкою, але насправді я могла бути слабкою виключно біля нього і знімати десь свої обладунки там. І біля нього я могла бути тою зіркою і компасом, як він мене називав. Сьогодні я в його прикрасі, яку він подарував, це поєднання зірки і компаса. І один його вірш також називається «Компас», який ми зараз включимо, де він його сам зачитує.
Компас десь там у нас всередині. Працює в дорослому і у дитині. Відключається щойно ми вже в домовині. Коли напрямків більше немає людині. Доки він працює, є в серці надійний сигнал. Підкаже, де правда, а де зла магістраль. Не зрадь в першу чергу собі у життєвому вирі подій, бо компас твій врятує тебе від зрад і бурхливих стихій.
А я завжди казала, ти головне будь, а я буду з тобою, буду світити. Він сказав, буду. І, напевно, вперше за весь час не дотримав свого, своєї обіцянки. Зараз зіронька у мене є вибита на руці. Це частина нас. Це татуювання завжди нагадує мені про нас, про нас і про те, що він зі мною, як би не було, і це життя треба прожити гідно. Одного разу він моїй подрузі сказав, що в його житті є дві найважливіші людини. Це Оксана, тобто я, і Квітослава. Квіточка – це його донечка, найцінніше, що в нього було. І крайній вірш в його збірці присвячений саме його доньці. Він сказав, що це чудове завершення книги, але це чудове продовження Максима на земному світі.
Е, і про Макса. Я не знаю, чому, як воно так сталося. Ми з ним е, подружилися. Взагалі не якась дивна річ. І він от легкий був, і в той же, в той же час ти, коли бачиш цю людину, ти розумієш, що його оце мовчазне, впевнене, якось таке, така мудра тишина, це тебе просто мотивує, окриляє.
Дякую, що прийшли вшанувати пам'ять про Максима, Максима Михайловича Ємця з позивним «Єнот». Допомагає і далі. Ми почали вчитися більше, ми почали визнавати більше, і він нам допомагає. Я впевнений в тому, що він зараз тут поруч і підказує мені, в тому числі, що говорити, тому що е, те, в кого ми віримо, живе, живе і буде жити поруч з нами в нашому серці.
Я думаю, що говорити про Максима як про військового багато не потрібно, про це все сказано в його званнях, нагородах, які були абсолютно заслужені. Він був справжнім військовим в тому сенсі, що вимогливим, доволі таки суворим, але в спілкуванні всі побратими його згадують як світлу людину з добрим почуттям гумору. Таким він і залишається у нашій пам'яті.
Він був дуже жвавий, його скрізь ставало, і скрізь був. Його дуже любили дідусь і бабуся, і він дуже багато часу з ними проводив.
Максим взяв на себе управління батальйоном, одному з найскладніших напрямків, на якому я була, одному з напрямків, який приніс насправді дуже багато втрат моєму підрозділу. Це був конгломерація Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Максим прийняв батальйон. Батальйон був насправді обезкровлений, він був, він складався з новомобілізованих, і це був дуже-дуже складний напрямок. Ми з Максимом так і залишилися дружити в соцмережах. А ще таке випробування для нас живих – продовжити їхній шлях, нести їхню світлу пам'ять, бути тими, кими вони в нас бачили, бо зазвичай вони бачать нас, напевно, більше світлого, ніж ми самі в собі бачимо, більше таланту, ніж ми в собі собі бачимо, більшу підтримку нам надають. І дуже важливо нести це далі в люди.
Планували видати, безумовно, книжку живого героя, який нас захищає. І коли ми її видали, ми видали книжку людини, яка живе з нами. Коли обов'язково хтось з тих, хто пишуть в телеграм-каналах про книжки, напише: а ці вірші недосконалі, а чому видавництво не виправило якусь е, е, фразу в цих віршах? Що ми не маємо права лізти в ці тексти, і вони саме тим, що вони мають якісь вади, е, вони справжні.
Десь через два тижні випустимо футболку е, з його цитатою.
У нас кожного з вас попереду все життя. Все життя, щоб пам'ятати, що в нашому житті був Макс. Я мала за честь знати Максима, мала за честь кохати Максима і бути ним коханою. Це людина, яка назавжди поселиться в наших серцях. І хочу закінчити цей вечір його фразою. Навіть у найскладніші моменти є місце для сили, гідності та краси. Будьмо сильними, будьмо гідними та помічаймо красу навіть тих, хто зараз не з нами. Дякую кожному з вас, що ви сьогодні прийшли.
Щоразу війна зустрічає нас феєрверками. Рятуємося від дронів народними цукерками. Часом нервуємось, пересуваючись столичними корками, а десь центральні проспекти вже зайняті орками. Коли думаєш, що в жилах твоїх охолола кров, згадай про тих, хто досі в полоні із полку Азов. Про тих, хто стоїть в окопах в холоді й жарі, щоб ти не став рабом на українській землі. Одного разу ти підеш назустріч смерті. Не вийде дати тій жінці хабаря у конверті. Не питатиме вона тебе про, про взяті посадки, на кожного в неї давно вже є власні нотатки. Життя – це щоденний забіг по мінному полю. Добре дивись, хто біжить поруч з тобою. Коли обірвуться струни у твоїй душі, люди пам'ятатимуть вчинки, добрі й лихі.